Діти, хочу звернути вашу увагу на розв'язання одного прикладу. одна ціла сімдесят дві сотих помножити на нуль цілих три тисячних. По-перше, знову таки, щоб не помилитися, проговорюємо правило, що десяткові дроби записуємо у вигляді, не звертаючи увагу на кому. Записуємо такими, якими вони є, але множити їх будемо, нібито в нас не десяткові дроби, а натуральні числа. Тому перше число, як натуральне, читається сто сімдесят два. Записали сто сімдесят два, поставили кому там, де вона є, але уявляємо собі натуральне число сто сімдесят два. Друге число, зверніть увагу, де я підписала трійку. Три, у, замість цього числа уявляємо собі число три, натуральне число. І записуємо у стовпчик так, як при множенні натуральних чисел, тобто три під двієчкою. Далі дописала нулі і кому, так як за умовою задачі. Це число є десятковим дробом. Тільки тепер ставлю знак помножити, підвожу рисочку і рахую два помножити на три – шість, сім на три – двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо, один на три – три, додаємо два, це п'ять. Тепер рахуємо, не поспішайте ставити, не поспішайте ставити кому. Рахуємо кількість чисел, кількість цифр за комою. Раз, два, три, чотири, п'ять. Їх п'ять. В нас три цифри вже записано. Значить, дописуємо ще два нулі, так, щоб за комою стало, у нас було п'ять цифр. Ставимо кому і дописуємо нуль в цілій частині.